Вітаю, друзі! Тема особлива і завжди актуальна. Про демонтаж Російської Федерації. Як мені видається оптимально демонтувати цього монстра? Хочу сказати, що частина українських політологів і навіть дослідних центрів робила свої моделі на цей предмет, і чомусь всі наполягають, що Росія буде просто подроблена на національні республіки. Я не вірю в живучість частини національних республік, ну, зокрема Калмикії, наприклад. Але я вірю в живучість тюркських республік Російської Федерації і за умови, що співдружність тюркських держав візьме кураторство над їх державним становленням, тоді дійсно ну, ми матимемо такий досить серйозний проект. В чому він, власне, полягає? Він полягає в тому, що переобрання Ердогана забезпечить подальше витіснення Російської Федерації з Південного Кавказу і в близькій перспективі з Північного Кавказу. Адже турецькі політики, наприклад, працюють і в напрямку Абхазії також. Не кажучи вже про Дагестан, не кажучи вже про мусульманські територіально-етнічні утворення, бо їх важко назвати республіками чи державами, ну, принаймні самоврядні території, де сформовані квазінаціональні республіки. Вони різні, вони з різним потенціалом, бо, наприклад, співставити потенціал інгушів і чеченців чи ічкерійців трохи тяжко, не тільки через чисельну різницю, але й, скажімо так, політичну вагу тої чи іншої етнічної групи в Російській Федерації. Як на мене, є кілька моделей. І, до речі, поділ на національні республіки – це не найголовніша модель. Одною з принципових і жорстких моделей в плані виживання є модель метропольних міст. От в Росії близько 20 міст-мільйонників. І мені здається, що агломерації довкола міст-мільйонників можуть бути більш живучими, ніж національні республіки, тобто деякі національні республіки. Тобто ми будемо спостерігати паралельно два процеси: групування територій довкола міст-мільйонників як єдиних фінансово-промислових центрів і об'єднаних ринків чи єдиних ринків. І це будуть, ну, інколи по 4, по 6, по 7, 8 довколишніх областей. Ми пригадуємо прецедент Уральської республіки початку 90-х. Це був прецедент об'єднання довкола спільного ринку місцевого. Тобто ідея забезпечення робочої сили робочими місцями і гідного більш-менш існування для населення за рахунок такої кооперації територій і ринків. Оце в цьому сенсі цей досвід може прижитися, тому що уявити, наприклад, Далекий Схід у вигляді розрізнених республік трохи тяжкувато. Як буде формуватися кооперація на різних територіях, побачимо. Але мені здається, що буде паралельно змагатися дві моделі, і вони обидві будуть результативними. Ну, ми прекрасно розуміємо, що ніякого вторгнення величезного на території Росії і поділ на зони впливу не буде, але буде дещо інше. Тобто економічна депресія, хаос, який може охопити території, змусить регіональні еліти шукати самостійно шляхів виживання. І в цій моделі виникає така технологія, як менторство. Тобто менторство сусідніх країн над сусідніми територіями колишньої Російської Федерації. І це менторство буде зводитись до того, що це не буде лише благодійна роздача коштів, це швидше буде спроба допомоги побудувати нормальне місцеве самоврядування, нормальні демократичні інститути. Ну, якщо мова йде про європейську частину. От ми маємо, наприклад, карело-фінський кордон і карелів і фінів як, по суті, один народ. От тут в цьому сенсі з одного боку Норвегія, з іншого боку Фінляндія можуть проєктувати демократію на північ Російської Федерації, включно з Санкт-Петербургом, який сам володіє, ну, певним потенціалом демократії, між іншим, він не знищений. І в цьому сенсі тут ще може приєднатися Швеція до проєктування демократії на цій території.
Далі є, наприклад, кордон Латвії і Псковської області, є Петаловський район Псковської області, де потрібно буде проєктувати демократію на цю частину Російської Федерації. Тут, звичайно, досвід і менторство Латвії також буде доцільним. Далі Латвія сусідить із Білоруссю, і проєктувати демократію доведеться ще й на Білорусь, хоча для Білорусі є, звичайно ж, Литва, Польща і Україна. І тут досвід трансформації України, досвід трансформації Литви, досвід трансформації Польщі, він унікальний, і все це допоможе Білорусі досить швидко проскочити транзит невизначеності і стати нормальною демократією після Лукашенка. Всі ми прекрасно розуміємо, що Лукашенко без опертя на російські багнети не зможе нічого запропонувати рідному народу. Тут же з'являється і ситуація проєктування демократії з боку України. І я думаю, що на весь південь Російської Федерації, в тому числі на Кубань, Ставропілля, Ростов, Білгород, Воронеж, Брянськ, Курськ, Орел, буде проєктуватися демократія з України. Тобто це буде методологічна допомога, можливо, навіть якась допомога в правоохоронній діяльності, багато, багато різних спектрів, залучення до українських ринків збуту частини підприємств. Тому, по суті, існування здорового, великого повноцінного ринку українського по сусідству із, умовно кажучи, колишніми російськими областями створює ситуацію, коли з одного боку буде притягальна сила України, фінансова і промислова, і технологічна, а з іншого боку проєктування демократії створює справді такий проміжний пояс між Московським царством, умовно кажучи, і українським прикордонням. Далі Оренбург і Казахстан. На північний Кавказ проєктуватиме силу Туреччина, і це буде особлива модель демократизації по-турецьки. Тобто в Туреччині, як ми бачимо, дуже хороші державні інститути, цілком живучі, якісні. В Туреччині відбуваються конкурентні вибори, в Туреччині незалежна судова гілка влади. І це, по суті, створення єдиного силового центру з Азербайджаном, створює для Північного Кавказу дуже притягальну силу, бо все-таки ще й іслам є об'єднуючим для цих країн. Ну і мені здається, що на пострадянському просторі це союзництво тюркських країн буде все зростаючим. І вага тюркських країн навіть торгівлі з Росією вже зараз зростає, так як і зростає їх інтенсивний економічний обмін з Китаєм. Так що, ну, власне, завдяки цьому балансуванню між двома великими ринками, китайським і російським, частина економік казахська, наприклад, і узбецька, досить вправно дають собі ради. Ну, от приблизно таке. Куди проєктуватиме силу Казахстан? На Оренбург. На Оренбург, на Південний Урал. Швидше за все, що Урал таки дозріє до створення Уральської республіки, ця тема ніде не вщухла, і кооперація цих промислових областей Уралу і Зауралля створює, ну, Південного Уралу, Зауралля створює досить цікавий такий економічний конгломерат, якому буде що запропонувати світові, він здатен буде повноцінно виживати. Ну і щодо проєктування сили Китаєм і Монголією. Наприклад, ту саму Бурятію давно називають Бурят-Монголією, і мені здається, що тут якраз є, ну, є вибір для місцевих еліт. Звичайно, їхнє тяжіння до авторитаризму є унікальним, неповторним і безальтернативним, але навряд чи їм дуже кортітиме розчинитися в Китаї, який занадто жорсткий для них. Але демократична і м'яка Монголія може справді створити полюс такий, ну, м'який демократичний а-ля Монголія і для Бурятії, Тиви, наприклад. Чому ні? Тобто все залежатиме від апетитів Китаю. Отже, по суті, периметр Росії не матиме спільної методики для виживання. В кожному випадку місцевим елітам доведеться балансувати і вигадувати менші загрози або, ну, кращі виходи із складної ситуації, в якій вони опиняться. І в цьому сенсі Москві може трапитись так, що Москві взагалі нічого буде запропонувати елітам оцього, ну, окраїн або російського, українського, наприклад, пограниччя.
І тут зрозуміло, що, наприклад, та ж сама Білгородщина, вона має унікальний досвід такої, я б сказав, м'якої інтеграції України, тому що українського бізнесу аграрного в Білгородській області дуже багато. Деякі представники Харківщини дуже інтенсивно проникли на Білгородщину, наробили там багато сільгосппідприємств і досить успішно використовували всілякі дотації центру, тобто Москви, для розвитку свого аграрного бізнесу. Ну от, власне, така поки що модель демонтажу Росії. Не буде, як в повоєнній Німеччині, секторів відповідальності німецького, французького чи британського, чи радянського. Я думаю, що буде дещо інакше. Тобто ставка все одно буде робитися на здатність місцевих еліт, як би вони не вляпані були в співпрацю із путінізмом, але саме буде спроба через м'яку модель заміщення не просто їх витіснити з політики, не витісняючи з бізнесу, але й, можливо, дати їм просто можливий шлях відступу із політики у чистий бізнес, тобто вони залишаться багатими людьми, впливовими на місці, але напряму політикою вони навряд чи повинні займатися. Взагалі люстрація постпутінська, особливо для територій, які граничать з Україною, дуже важлива. Дуже важливо, щоб ніхто із нинішніх місцевих еліт, ну, скажімо так, путінських еліт, не мав шансу залишитись в місцевій політиці. А нам своє робити, нам ще треба перемогти. Ми лише обговорюємо гіпотетичні моделі. Ну, чи це є альтернативна модель для того, ну, відносно того, що запропонував, наприклад, Віталій Кулик? Ну, мабуть, ні, але це трохи інакший підхід. Тобто менторство – це краще, проєктування сили – це краще, ніж якесь вторгнення, силова присутність і тому подібне. Просто нікому це особливо не потрібно, особливо в Європі. Все-таки спробують м'якшу модель, і я якраз заговорив про м'якшу модель. Але якщо ж почнеться серйозне кровопролиття міжрегіональні війни, то рано чи пізно Радбезу ООН доведеться вирішувати, як зупинити різню одними росіянами інших росіян.
Але це вже інший сценарій, і він нас мало хвилює на цьому етапі. Нас хвилює якомога швидше завершення війни, якомога швидше відновлення територіальної цілісності і початок виплати репарацій для відновлення української інфраструктури. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо їм, ділимося цим відео, ставимо вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!